Посмотри на этого красавца. Он знаешь, что мне сказал? Я люблю Україну. Він любив свою Україну. Любив свою сім'ю. А ты, падла, ничего не любил в этой жизни.
Закону України про громадянство України, давав допомогу іноземній державі РФ, яка веде збройну агресію проти України.
Наші хлопці в перші дні війни, не чекаючи повістки з воєнкомату, пішли захищати свою нашу Україну. 9 місяців ми знаходимося, проходимо коло пекла. Коло пекла в ангарах, в моргах, коло пекла ДНК. До цієї пори нам невідома доля наших рідних.
Є головний фігурант, який дав покази, що він причетний до даної справи. Його взяли на гарячому в той момент, коли він намагався передати інформацію оркам про кількість та прізвища загиблих військовослужбовців. То чому 9 місяців представники Феміди не можуть вирішити питання щодо обвинувального вироку? Ми, всі матері, всі батьки, всі члени родин загиблих, ми тримаємо руку на пульсі. Допоки не буде в суді винесено максимальний вирок, тобто пожиттєве позбавлення свободи, ми не відступимо.